Хочете змінити своє життя? Зробити це можна просто зараз. «Самопоміч» розпочинає безкоштовну навчальну програму «Дізнайтесь як». Для усіх охочих у кожному районі міста влаштовуватимуть лекції та тренінги. Досвідчені фахівці розкажуть про психологію стосунків, особистісний розвиток, про догляд за дитиною та покращення здоров'я і чимало іншого. Навчать навіть фінансової грамотності. Такі заняття відбуватимуться в усіх районах міста з 19 березня до 27 травня у приміщеннях районних удюмків. Проводити семінари будуть лікарі, психологи, фінансисти та інші кваліфіковані тренери. Зареєструватися можна за номером 297 55 00 та у соцмережах на сторінках об'єднання «Самопоміч». Цікаво буде усім, як дітям та молоді, так і людям середнього та літнього віку.
Чекайте у кожному районі з 19 березня по 27 травня. Реєструйтеся за номером 297 55 00 та шукайте інформацію у наших соцмережах на сторінці «Самопоміч».